Всім привіт. В общем, в тому році це поле тут я орав цим плугом Гетьман, скоросний ремсинтез. Ну, було відео з Джон Діром. І зачепив корпусом камінь, зігнув трохи стойку. І вже тепер у цьому році получив такий агрегат. Ну як получив? Так, десь колись я давно у 2006 році ще працював останній раз на ескаваторі на ЮМЗі, а потім вже не працював, колись мав свій ЮМЗ Борекс, мотор D240, стріла вона пересувається на рейки, але дивіться, який я камінь цікавий витягнув, доста потужний. Но я на нім лягаю собі, ну і кусок його ще тут. Це зараз я спланую, все закопаю. Отакі камінчики. Потужний камінчик. На уровні заднього колеса у ЮМЗа, хто розуміє, то воно доста масивний камінь. І цей розколов його, має такі клики, це зроблено для того, щоб це саморобне. Сам пан склепав, щоб корчувати пеньки. Отаке. Зараз ці каміння даю десь туди в сторону. Оці і ці. Це спланірую і вже можна буде орати, того що тяжко було, попало і. Да, ну таке. ЮМЗ, от така він ходить як JCB, це 3X, оце от таке. На жостиках, ну, на тросах. Гідравліка. Ну, порозкопував. Нема кому, хтось би зняв, є збоку, як я працюю, але нема кому зняти. Каже, сам рулюю, сам газую. Якось так. От камінь цей витягнув, вже знаю, що буде. Це з роками, тисячі років. Якось так. Всім всього найкращого. Здоров'я, мирного неба. Все буде Україна.